Боже, який кошмар.
Ого.
Тут ще не вистачає гірської течії, щоб повний кайф був.
Акула відкусить ноги.
То ми на мілині. Ось, набрали вже купу води.
Ого.
А?
Стоп, давайте все по порядку. Одного дня ми все ж таки дісталися до байдарок. І ось як це було.
Інших у нас специфічні човни. Оце тільки наші такі човни. Інші там з острими носиками, то не наші. І хто вперше прийде десь в цьому місті, там е, ми всі кучно стаємо, те саме.
Спочатку інструктаж.
У нас сьогодні буде два інструктора главних.
Ні.
Задом?
<laughs> Тьом, гриби. До папи кудись. У нас весляр, а я поки сушу весла.
Ім'я грибу.
Так, ну що, проведи інструктаж. Якщо ми хочемо повернути вправо,
Повертаємо, получається, веслом повертаємо вліво.
<laughs> вліво, а ну продемонструй. Як казали брати, дев'яносто градусів, руки над головою. Піднімай. Тепер е, треба, щоб отут в локті, розширяй руки трошки ширше. Десь отак, да. А тепер пробуй. Так зручно?
Ні, мені так гірше, так легше, не думаю.
Думаєш? Значить що, ми приїхали до Скаймола. Е, тут скидають локацію, куди треба припливати. Є дві групи. Є група на дев'ять тридцять ранку, вони плавають до обіду, ніби до часу тридцяти, і є вечірня група. Пливемо навколо острова, без поняття, як він називається, але острів у формі тризуба.
Острів називається без поняття.
Без поняття. Ось, дивись, хвилька. Хвилька! Дивись, атракціони безкоштовні, які нам казали. Це від катерів. Дивись, яка хвиля там цунамі просто перед тобою. <laughs> Не, не дригайся, Артем, бо зараз перевернемося.
Уї!
Мамочки! Боже, який кошмар.
Ого. А чого так мало?
Клас.
А чого так мало?
Так, поплили ми до своєї групи, бо вони там ніби. Ага, значить, у нас є уточнення. Острів називається Тризуб, а пливемо ми по річці Десенка. Будемо обпливати острів. Поки що чекаємо інструктора. Інструктаж провели.
Все, стоїмо, стоїмо.
А як вам гребеться?
Нормально.
Ніби розчехлилися тепер, як треба управляти.
Ні,
Дивись, тормозим, розвертаємося. Тьома ноги сховав, бо акула відкусить.
Макс, у тебе як справи?
А.
Все супер?
Да.
Клас.
А якщо хочеш повернутися назад, робиш в другу сторону. Ти пливеш, якщо хочеш вперед, то робиш
Угу.
Ма.
одну сторону.
Відштовхуєшся так, а назад в іншу сторону, ззаду наперед.
А назад просто в ту сторону, да.
Угу. Угу.
Байдарка дуже легка в керуванні, легко зупиняється, легко повертається.
Ну, коли навчитеся, легко повертається.
Макс, переверни трошки весло на себе. От.
Хвильковий двіж. Нормально. Дивись, як нас всіх хитає на хвилях. Дитина гребе, мама знімає контент.
Що? Ти серйозно?
Максим, ти щось не туди пливеш.
Макс, давай вигрібай.
Таранився, дивіться, ми вас переганяємо.
Пока. Лузери.
Як, як ви можете?
Отак, ми поплили.
Гребеш?
Гребу.
Макс, давай вигрібай.
Таранимося, дивіться, ми вас переганяємо. Пока. У нас привал. Чекаємо всіх. Пливемо в ту сторону. Макс, як твої ручки? Ти кайфуєш? Релакс? Молодець. Ти вже проплив, я не знаю, скільки кілометрів. Тьомка, ти?
Нормально.
Подивись, мокрий весь, мама старалася. Ну, Тьомка теж старався, але в мене, бачиш, тут не видно сильно.
Це подивись.
Але мокра аж до трусів. Ну, досить. Речі, до речі, пакуємо в отакі торби, які видають. Сюди влазять рюкзаки, можна взяти більші, менші по розмірам.
Воно воду не промикне.
Да. Жилети так само видають, весла видають, все видають. Ось наш інструктор. Ну, давай, відгрібаємо. Задом наперед. Ні, ти вперед пливеш.
А як назад?
Ні, до мене треба весло засунути. І від мене відштовхнутися вперед до себе, до, до носа човна. О, супер, молодець. Інше. Все, досить, бо там Тьома ззаді, Максик. Втаранились. Дуже чиста вода. Взагалі. Прозора, прозора, але тут трошки глибина. А ми пропливали місця, де повністю видно пісок, латаття. І гарна погода у нас сьогодні. Прям пробки на дорогах. Дивіться, скільки людей. Тут намагаються. Тьом, не тим веслом, да, тим, тим. Молодець, ще раз. Ще раз. Молодець. Тут ще не вистачає гірської течії, щоб повний кайф був. І іншою ще раз, Тьомчик, цією. Ще раз цією, бо я ж не знімаю, я знімаю відео, я ж не пливу.
Шаришся, як завжди, да?
Дивись, скільки людей. Ми приплили, до речі, в першій трійці. Вон інструктор. І догрібають всі інші.
Макс, потім сьогодні.
Дуже, дуже класно плавать, коли пливуть катери.
Акула відкусить ноги.
Такі хвилі, що ми на мілині. Ось, набрали вже купу води.
Ну-ну-ну.
Ого, ну да.
Ага, да. Через півгодини має бути привал.
Зараз булькнеш туди, я... Як вам гребеться?
Нормально.
Щось ви якось в кущі погребли.
У нас сорок хвилин відпочинок, і у нас дають ще кауна.
Смачний?
Да.
А, що таке?
А як у вас діла?
А.
Гребете?
Да.
Макс, гарно гребеш.
Да.
Як діла?
Отлично.
Точно?
Угу.
Я сумніваюся. Ну, давай, греби.
А я що роблю? Ти пальцем закриваєш це, ні? От.
Ну, дай раз закрив. Раз, два.
Ну, Макс, давай тут швидкість.
Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Ти хочеш нас потопити під кінець, да?
До зупинки ми плавали десь півтори години. Потім зупинка на відпочинок хвилин сорок і заключний відрізок шляху ми подолали за годину. Бо не особливо спішили і пливли в своєму темпі.
Ну дитину експлуатує.
Знімаю відео. Артем, а це ж відео може бути на канал який?
Не знаю.
АртеМакс_life.
Да?
Тільки Артем тут, а Макс там. Ну все. <laughs> Все, бо перевернешся. Давай, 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 пливем.
Ого.
Розвертай.
У нас же човен електричний, да?
Ну, давай, включай моторчик. Фініш там.
А, і якщо не забули вам сказати,
Ви були на каналі АртеМакс_life. Дуже гарно ми провели сьогодні день. Рекомендую покататися, це дуже круто, але я не знаю, завтра я встану, бо в мене руки трусяться. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До нових зустрічей.
і лайк.
Пока! Господи, це весло.